З восьмого поверху кинувся донизу, лучанин випав з вікна і загинув. Була передсмертна записка, що каже мама загиблого чоловіка. Підробляли документи про батьківство, лучанка організувала бізнес на ухилянтах. Бурштинові розбірки та стрілянина за копанки.
Трагічна звістка сколихнула Рожищенську громаду. У боротьбі з російськими окупантами за волю та незалежність України загинув уродженець села Іванівка, житель Луцька Олександр Чирук. Волинянин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира 2-го інженерно-саперного відділення мотопіхотного батальйону. Молодший сержант Олександр Чирук загинув 6 червня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. Назавжди на щиті до рідної домівки повертається герой Вадим Ніколайчук. 10 червня місто Ківерці зустрічатиме полеглого захисника. Воїн народився 2 червня 1983 року. Був призваний на військову службу до лав Збройних сил України за мобілізацією. Вадим Ніколайчук загинув 4 червня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Покровськ Донецької області. Чин поховання відбудеться у місцевому соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають героя на Алеї Слави міста Ківерці.
Підгайцівська громада у жалобі зустріли траурний кортеж із тілом героя Артема Мулявки. Із захисником попрощалися біля його рідної домівки у Підгайцях на вулиці Дубнівській. Відспівали героя у храмі Олександра Невського. Свій останній спочинок Артем Мулявка знайшов на місцевому кладовищі у селі Підгайці. Герою навіки 28 років. До війни Артем Мулявка працював на цегельному заводі. У захисника залишились мама, брат і сестра.
Скорботний день для Ковельської громади. Сьогодні тут в останню земну дорогу провели полеглого захисника Романа Набієва. У довоєнному житті воїн працював спочатку на будівництві, а потім оператором на автозаправній станції. У травні минулого року долучився до 47-ї окремої механізованої бригади на посаді стрільця-оператора та почав боронити країну в найгарячіших точках – у Вуглегірську, Пологівщині, Авдіївці та Очеретиному. В липні минулого року під час бойового виходу поблизу населеного пункту «Прогрес» Покровського району на Донеччині зв'язок з Романом обірвався. Проте 4 червня 2025 року результати ДНК-експертизи підтвердили, що оборонець загинув. Роман був людиною з великим серцем, адже врятував та прихистив трьох собак та кота. У героя залишилися батьки та брат.
Із глибоким сумом Луцьк прощається з Романом Любихом, військовослужбовцем, який загинув за свободу рідної землі. Ще одне молоде життя забрала підступна війна. Тепер йому навіки 34. Його знали як спокійного, доброго та принципового.
Ми гуляли з дітьми, він завжди був позитивний, щирий, добрий. Ну, це людина з великої букви, чесно. Він завжди буде в моєму серці. І ну, він хороша людина.
Сьогодні містяни востаннє дякують йому за захист, за силу, за те, що тримав фронт до останнього.
Новоспочилий воїн Роман, він сучасник нашої незалежності. Він народився тоді, коли ми з впевненістю заявили про те, що наша держава хоче бути незалежною, вибирати якийсь свій шлях, як жити нам, як молитися, як трудитися.
У цивільному житті Роман працював на будівництві. Віддати йому останню шану приїхали і колеги. Розповідають, що він був щирим, веселим і завжди підтримував інших. Один із них показує шрам на руці. Каже, отримав його під час спільної роботи з Романом. Тепер ця позначка на тілі назавжди нагадуватиме про товариша.
Сім швів на пам'ять на все життя. Це буде від нього пам'ять на все життя.
Розповідають, що боронив Україну Роман ще під час АТО, тому після початку повномасштабного вторгнення також доєднався до захисту батьківщини та служив на посаді заступника командира групи роти спеціального призначення загону спеціальних операцій. Знайома дружини воїна пригадує, що вони завжди намагалися бути на зв'язку.
Зв'язувалася, могла зв'язатися і слідкувала, чи є на зв'язку. І дуже переживала завжди.
Роман був поранений, довгий час був на реабілітації, проте після цього відразу повернувся до оборони фронту. Однак після останнього бойового виходу перестав виходити на зв'язок.
Спочатку почитали в телеграмі, що загинув. Потім її вдома не було, прийшли військові повідомити.
Життєвий шлях оборонця обірвався в бою з окупантами 2 червня 2025 року в районі населеного пункту Яблунівка Сумської області.
Я вродився в одну війну і ще застав другу війну. Це тяжко дуже перенести даже. Я не можу навіть словами виразити. Мені так жалко цих дітей, внуків. Їм тільки жити і, кажуть, дітей народжувати, щоб піднімати Україну, щоб цього. Саме цвіт наш гине.
У героя залишилася дружина та двоє маленьких діточок. Вчителька доньки розповідає, що Роман був дуже близьким з дочкою.
Розповідала Віка, як у нас хвилина мовчання була, дітки ж маленькі, вони там, хтось там підтанцьовує, хтось голівкою хитає. Вона каже, тато сказав, що там треба бути дуже уважним, тому що це хвилина мовчання в честь загиблих діток, загиблих воїнів, це чиїсь тата загинули. Ну, дитина в першому класі настільки це толково розказала, і вже тоді я зрозуміла, що цей тато, ну, це тато з великої букви.
Свій останній спочинок Роман Любих знайшов на секторі військових поховань кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. В Україну повертаються наші захисники. Сьогодні розпочався новий етап обміну полоненими. Такий процес триватиме ще кілька днів. Цього разу серед звільнених важкопоранені військові та молоді хлопці до 25 років. Серед них є і 24-річний волинянин Денис Пшава із села Красностав Оваднівської громади. Переговори щодо повернення тривають фактично щодня, і кожний такий обмін – це результат складної роботи на всіх рівнях.
Сьогодні зранку у Луцьку із вікна восьмого поверху з цього будинку випав молодий чоловік. Зараз на місці працюють рятувальники, медики і поліція. Трагедія сталася саме під час повітряної тривоги на вулиці Дубнівській, кажуть очевидці. Чоловік впав на дах магазинів. Місцеві говорять, то сталося о 9-й годині. Спочатку подумали, що приліт.
Перестало кричати, і ми почули гул. Але ж ну, не можеш так швидко. Бачу, їде швидка, їде поліція, і за поліцією вже рятувальники приїхали.
Зараз медики ще на даху.
То що кажуть ваші колеги? Живий він там?
Ще вони не спускались, вони наверху.
Взрыв, я думала, шахед зірвався. А мені дзвонить жіночка, каже, ви знаєте, біля вас на криші мужчина викинувся з поверха. І все. І ото я визвала міліцію, в міліцію позвонила. Міліція, МЧСники всі вже там на криші.
Він ще живий, що кажуть?
Та ні.
З восьмого поверху?
Да.
А скільки років йому?
Нічого не знаю. Навіть не знаю хто, бо боюся дивитися, бо це дуже мене трусить.
За попередньою інформацією, чоловік був у квартирі разом із мамою, але та знаходилась у сусідній кімнаті і зрозуміла, що син випав із вікна лише після того, як сюди стали з'їжджатися усі служби. Так не на камеру розказують очевидці.
І що кажуть люди?
<laughs> Випав, мати щось гукала, от сину, що ти наробив, і все. А тільки закінчилася ця тривога, і він випав з вікна. А що сталося? Бо я прийшов пізніше, вже произошло це. То, що молодий, да, хай 33 роки чи що.
За викликом до місця події спрямували рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. Прибули на місце події, зайшли через під'їзд, через квартиру, Підійнялися на піддашок, медики констатували смерть чоловіка і наразі приймається рішення щодо транспортування тіла чоловіка.
Очевидці подейкують, нібито загиблий працював в IT-сфері. Правоохоронці повідомляють, що лучанин 1991 року народження. Попередня версія – самогубство. На місці ще працюють слідчі. Деталі згодом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс». Чи залишив лучанин, котрий викинувся з вікна багатоповерхівки, передсмертну записку? Що розказує його мама, почуєте за мить. Трагедія сталася на вулиці Дубнівській. Молодий чоловік випав з вікна восьмого поверху. На жаль, загинув на місці. Сусіди кажуть, що загиблий чоловік жив разом із мамою. Пригадують, той завжди був ввічливий, спокійний і навіть гадки не мають, чому той міг вчинити самогубство.
Нормальний, спокійний, хороший хлопець. Завжди привітається, там коляску поможе знести, то есть, як людина він хороший був. Я його ніколи ні разу не бачила ні п'яним, ні випившим, ні з сигаретою, ні з чим.
Бачила, що часто вони ходили з мамою разом. Ну, сину років 30, мабуть, комп'ютерщик. Ну, я не знаю, кажу, близько ми не спілкувались. Дорослий хлопець з мамою, там вони часто ходили на базар, чи ще от я їх бачила разом останнім часом.
Сім'ї своєї він не мав.
Ну, ні, вона казала, що він з якоюсь дівчиною жив, а потім вже вернувся до мами.
Сусіди розказують, то було понад рік тому. Молодому чоловікові наразі було близько 34 років. Його мама каже, не знає, чому син вчинив самогубство. Зранку вони були разом у квартирі, іначе нічого не віщувало біди.
Чи емоційний стрес, чи може за щось переживав. Ну, не знаю, як трапилось. Я, наприклад, вдома п'ю таблетки. Прийшов мені, дав таблетку і сам пішов в свою кімнату. Він завжди закривається в своїй кімнаті. Я це ще походила трохи, а потім чую двері дзвінок. Відкриваю і говорить, ну що хтось там випав з вікна. Побігла і пізнала свого сина.
Мама загиблого зауважує, син ніколи не говорив, що хоче покінчити із життям, хоча напередодні його, схоже, щось гнітило.
Зовсім нічого не казав. А що на нього найшло, я не знаю. І тепер одна, і не знаю, що мені робити. А він мені все допомагав. Він щось і вчора був такий хмурий. Я хотіла, щоб він вже виспався і піти ще в лікарню. Чого він це невиспаний такий, уставший. Сайти розробляв, програмістом був. Завжди робота в нього була. Ну як, вдома робота. Дистанційно.
Жінка каже, син працював і вдень, і вночі.
Я йому казала, скільки тих грошей треба, відпочинь, відпочинь, сину. А він все робить, робить, перегрузив себе роботою. Та й все.
Бо не мав часу навіть толком віддихнути. Якби він мені сказав, що щось йому погано чи що, можна було в лікарню сходити.
Ніяку записку не залишав.
Ай, не питайте про ту записку, ну і...
Була.
Мама лучанина не заперечує, що була передсмертна записка, але якими були останні слова сина, не розказує.
То така записка, хто його знає, що йому зайшло і що він написав.
А що він там написав?
Не скажу нічого.
Попередньо поліція кваліфікує смерть лучанина як самогубство. Слідчі ще з'ясовують деталі. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Закарпатті прикордонники викрили чергову схему незаконного переправлення ухилянтів. Серед чотирьох чоловіків, які намагалися виїхати до Румунії під виглядом пастухів, був і волинянин. Група ділків вигадала схему, за якою під виглядом випасання худоби вивезуть у високогірне прикордоння двох жителів Вінниччини, жителя Волині та жителя Черкащини. Обладнавши кузов вантажівки подвійним дном, переправники наказали своїм клієнтам розміститися в утвореному просторі, а зверху завантажили речі, необхідні для облаштування місця проживання пастухів на полонині. А ще 3 свині, 2 кози та одне теля. За такий трансфер ділки намагалися заробити зі своїх підопічних 18 тисяч доларів. 29-річну лучанку засудили до 7 років позбавлення волі за співучасть у переправленні військовозобов'язаних за кордон. Жінка разом зі спільником за 3 тисячі доларів виготовляли фальшиві документи, з якими чоловіки призовного віку без проблем виїжджали з країни. Скористатися послугами фігурантів встигли аж 142 людини. Наразі ж вину лучанки доведено.
Слідство з'ясувало, що жінка разом зі спільником, який вже був раніше судимий та матеріали щодо якого виділені в окреме провадження, підробляли документи про народження дітей, нібито в Євросоюзі. Ці документи завірені начебто консульськими установами, їхні клієнти показували на кордоні і в такий спосіб виїжджали у Євросоюз як батьки трьох неповнолітніх дітей.
Кримінал про розподіл нелегальних бурштинових копанок суди Рівненщини розглядали майже 10 років. Наразі ж 11 чоловіків, яких звинувачують у тероризмі, в апеляційному суді Волині оскаржують вирок.
Прибули зі зброєю до місця видобутку бурштину на території 65-го кварталу Ясногірського лісництва ДП Клесівський лісгосп неподалік села Олексіївка Сарненського району Рівненської області на чотирьох автомобілях марки ГАЗ-66, а також автомобілях марки Lexus LX, відповідний реєстраційний номер, Toyota Land Cruiser, відповідний реєстраційний номер, Toyota Camry, відповідний реєстраційний номер, Toyota Sequoia.
Кадри з тієї розбірки облетіли всю Україну. Це відео нібито з відеореєстратора одного з учасників розбірки. Однак на минулому судовому засіданні захисниця звертала суд на певні деталі. Мовляв, носій із відео не міг бути з автівки обвинувачених.
Фактично обшуком автомобіля Lexus Жодного реєстратора чи місця його кріплення в автомобілі не виявлено. Аналіз указаних вище паперів, що вкрай важко назвати все ж таки доказами з процесуальної точки зору, дає всі підстави стверджувати, що оглянуті оптичні носії з копіями якихось невідомих ким та коли записаних відео не могли бути записані із реєстратора автомобіля Моргунова. Також наголошую, що оптичні диски не могли бути ідентичні записам карти пам'яті, що були знайдені у лісі.
Однак обвинувачений раніше наполягав на іншому. Як то кажуть, інтернет пам'ятає все.
Ну, цю стрілянину висвічує мій відеореєстратор. От, люди, які були зі мною, вони не стріляли по людям. От. Люди нас давили, селяни. Які основи тероризму? Дати за такий срок, дати за те, що я поїхав на озеро, поїхав відпочити.
Все має стати на свої місця при подальшому розгляді.
Фактично це відео так, з відеореєстратора, яке є в доступі в мережі інтернет навіть, воно важливе. Воно важливо, воно відображає події фактично фінальної сцени терористичного акту. Чи важливі нюанси, чи це реєстратор, чи не реєстратор, які вказують. Я не можу коментувати, ми вважаємо, що це реєстратор, сторона обвинувачення, оскільки дане відео відзняте із кабіни автомобіля, із салону автомобіля. Ну, от саме встановлено з матеріалами провадження, тому це дуже важливий доказ.
Вже певний час суд не може до кінця навіть заслухати суті всіх апеляційних скарг. Надійшло чергове клопотання про відкладення розгляду.
Знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні з 2.06.25 по теперішній час, перебуває в Коростишівській ЦРЛ з приводу відповідного захворювання. То має бути оперативне втручання?
Без обвинуваченого неможливо продовжити.
Зібрати таку велику кількість ймовірних фігурантів стрілянини та їх адвокатів – задача не з легких. Із події, яка сталася у 2014 році, пройшло чимало часу. Цікаво, що звільнення від кримінальної відповідальності можливо через закінчення строків давності у 15 років з моменту вчинення особливо тяжкого злочину. Якщо ж статтю «тероризм» перекваліфікують, як на тому наполягають адвокати, то обвинувачені можуть опинитися на волі. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Пляж ще не повний, але вже з'явилися перші парасольки. На березі туристи, які чекають на продавчинь з відомими на всю Україну пончиками.
Прошлий рік були по 50 і цього року по 50. Не подорожчало. І дуже смачні, популярні світязькі пончики. Сахар, сіль, Олійка лиється обов'язково. Мука, що ще туди? Це от, ну, деколи можна молоко або кисльошку, це от як є вдома. Ви знаєте, тут не можна вгадати з яким. Ну, більшість чорниця, ягода, ягода. О, а так всі йдуть, і чорниця, і вишня, і малина, і згущенка, і шоколад з бананом, і шоколад з вишнею. Ну, всякі-всякі смаки. І дуже вкусні.
Початок літа, новий сезон із надіями, проблемами, сподіваннями. І все це у пейзажах, які хочеться зберегти назавжди. Світязь стартує. Попри тривожні реалії, Світязь чекає та вже приймає гостей з усієї України. Бронювання будинків вже почались, щоправда, ціни дещо підросли.
Водичку ще не пробувала, зараз буду купатися. Але на вигляд класно, враження чудові, дуже гарна, територія взагалі неймовірна. На Світязі вперше, взагалі в Волинській області вперше, дуже класно, мальовничий такий регіон України, класно, мені подобається.
Оскільки зараз період воєнних дій, за кордон виїхати неможливо. Та й ми з початку війни з самого тут відпочиваємо кожен рік на Світязі. Подобається волинська природа, клімат, все-таки це наше рідне. Нас, перш за все, вразила ціна на харчування. Власне, не в магазинах, а в комплексах, де ми проживаємо. Ну, я б сказала, вдвічі в порівнянні з минулим роком вона зросла. Порції стали менші, але ціна більша. Але смачно.
Дійсно, сюди приїздять звідусіль. У кожного свої причини, чому саме Світязь.
Ми старались кожного року приїжджати на Світязь. Тут гарно, тут добре, це наше озеро, тому сюди. Тому що сюди ближче їхати. Більше якби такої альтернативи немає, по суті.
Ми обожнюємо Світязь. Це наша перлина волинська, як то кажуть, ну, за емоціями. Це найкращий, можна сказати, найкращий відпочинок у Волинській області. Тобто сюди з всіх областей приїжджають люди. Я обожнюю це місце.
По цінах все дорого. <laughs> Та шучу, ладно, нормально, типу, по сравненню там з морями і так далі. Плюс у нас тут своя волинська красота, то все чітко, все супер. Ну, я сюди їжджу з самого свого народження, тобто завжди ми сюди їздили з батьками, так і продовжую це і їжджу вже зі своїми дітьми.
Все, що можу сказати, вода стає чистішою в Світязі і якось спокійніше. Що в Шацьку, що тут, то якось спокійніше, немає суєти, як так можна сказати. Буду продавати кукурудзу. Кукурудза приблизно почнеться в кінці червня і буде вже до кінця сезону. На початку буде кукурудза трошки дорожча, там гривень 70 за качан, а під кінець вона буде дешевшати. Ну, в середньому буде гривень 60-50 кукурудза. Так що чекаємо в Світязі.
Світязь – це не просто озеро, це спогади, що пахнуть соснами та найсмачнішими пончиками. А й дійсно, це озеро – релакс, природа, місце, де попри війну вдається відпочити хоч на декілька днів.
Ти вже купався?
Так.
І як водичка?
Вона трошки фулона.
Як називається це озеро?
Вітязь.
Тобі подобається тут?
Додавать. А я тут колись був.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик зі Світязя, телеканал Аверс.
2 дні на Волині тривав перший футбольний турнір захисників, ініційований Міністерством у справах ветеранів України спільно з Українською асоціацією футболу за підтримки Луцької міської ради. У змаганнях групового дивізіону «Захід» взяли участь 8 команд з Івано-Франківська, Львова, Чернівців, Тернополя, Рівного, Луцька та збірна Закарпаття.
Дві зони у нас, два дивізіони. Дивізіон «Центр», який пройшов в Черкасах, і дивізіон, получається, «Захід», який проходить зараз в Луцьку. 16 команд приймає участь, всі учасники бойових дій або інваліди війни, які отримали поранення під час бойових дій. Для них це дуже класна така розгрузка і психологічна, і фізична.
Після групових етапів, що відбулися на стадіонах у Боратині та Заборолі, лідерів визначали на Луцькому авангарді. У матчі за третє місце на полі зустрілись Чернівецька Буковинська Січ та тернопільська команда «Незламні духом». Численні атаки були нерезультативними. Єдиний м'яч у першому таймі, який забив Роман Бардокін у ворота Буковинської Січі, і визначив фіналіста.
Забили гол, вистояли, перемогли, завоювали бронзу, тим ми і довольні. Всі учасники бойових дій приїхали сюди в Луцьк, і ми отримали задоволення вас. В суботу було в Боратині, сьогодні в Луцьку. Взагалі такі турніри, я рахую, що вони повинні проводитися для військовослужбовців. Це є велика розрядка для нас і можу поставити тільки лайк Луцьку. Ми дякуємо.
Найзапекліше протистояння турніру розгорнулося у фінальному матчі, де за головний трофей зійшлися два беззаперечні фаворити – луцькі хрестоносці та рівненський магістр. Уже на другій хвилині поєдинку господарі відкрили рахунок, задавши темп усьому матчу. Попри усі зусилля рівненчан відігратись, воротар хрестоносців демонстрував справжні дива реакції, залишаючи свої ворота недоторканними. У другому таймі лучани лише нарощували оберти. Ще чотири влучні удари вразили ворота магістра, який відповів лише одним голом. Підсумку 5-1 на користь хрестоносця. Упевнена перемога і заслужений кубок чемпіонів. Кращим гравцем турніру та автором трьох голів у фінальному матчі став гравець луцьких хрестоносців Дмитро Вахмістров.
Для мене це перший турнір в цій команді, в складі цієї команди. Я тільки недавно до них прийшов. Вчора була дуже запекла гра, дивлячись на погодні умови, дуже важко було. І сьогодні хлопці виклались молодці. Типу, всім тільки один респект, повага, все дуже круто.
Дмитро – військовослужбовець одного зі спецпідрозділів. Зізнається, ще недавно учасники команди були на Покровському напрямку.
В цих турнірах учасники хто АТО, учасники зараз повномасштабної війни. На футболі ми, як то кажуть, забуваємо трішечки, да, на якісь там пару хвилин від того зони бойових дій, в яких ми перебуваємо, перебувають там мої колеги, будь всі команди, які тут є. Трошки відпочиваємо, як то кажуть, морально. Потім перезагружаємося і знову їдемо Виконувати свою роботу, свої функції, яка покладена нас державою.
Друге місце на турнірі захисників посів рівненський магістр, і бронзовим призером стала збірна Тернополя «Незламні духом». Організатори змагань подякували військовослужбовцям за мужність, незламність і героїзм у захисті України від агресора. Висловили щире захоплення від професійних матчів і принципової боротьби на спортивних аренах та нагородили не лише трійку переможців, а й усі команди-учасниці.
Бачимо дуже активну і хорошу роботу департаменту з питань ветеранської політики Луцької міської ради. Надзвичайно багато заходів вони організовують. Звісно, звертаються в тому числі і за підтримку до фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Радо відгукуємося на їхні запити, адже це великий процес реабілітації ветеранів, це підтримка захисників діючих, це підтримка тих, хто перебуває на лікуванні або проходить інші реабілітаційні заходи. І турнір захисників – це одна така невеличка, але важлива складова усього цього процесу реабілітації, адаптації, соціалізації.
Ми вперше проводимо такі змагання, тим більше в Луцьку. Раніше такі змагання проводились вони точково в різних містах, а зараз вперше ми випробовуємо такий формат, щоб всі команди з'їжджались в одне місце і зразу розігрували кубки.
Уже незабаром в Ужгороді відбудеться фінал чотирьох, де за першість змагатимуться по дві кращі команди із дивізіонів «Захід» та «Центр». Тож за чемпіонський кубок боротимуться і наші луцькі хрестоносці та рівненський магістр. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
10-го дня червня синоптики прогнозують в Україні переважно малохмарну погоду. На заході хмарно з проясненнями. Температура вночі 7-12, вдень 19-23. Хмарно з проясненнями та з дощем очікується на сході країни. Температура вночі 16-20, вдень 26-30. Сонячним день буде на півночі країни. Температура вночі 9-12, 18-22 очікується вдень. На півдні хмарно з проясненнями. Температура вночі 16-19, вдень 25-30. У центрі країни погода буде ясною. Температура вночі 8-14, вдень 19-24.